Чи немає у вас відчуття, що країна перетворюється на якесь збіговисько грабіжників? Чиновники обкрадають країну, олігархи крадуть один у одного, а бійці АТО витрушують гроші у мешканців окупованих територій. Кожен краде на своєму рівні, і щоб не опинитися у в'язниці, щедро ділиться награбованим із тим, хто сидить повище. До речі, не знаю, як там у Порошенка, але за Януковича це були не тільки хабарі, але й подарунки, якими сюзерена одарювали як в стародавні часи. Безумовно, найціннішим та найсимволічнішим подарунком для Віктора Федоровича був золотий батон. Але в країні грабіжників, схоже, його теж вкрали.
Від них не відмовиться спікер, їх залюбки візьме прем'єр-міністр. І, звичайно, від них стане приємно навіть президенту. Ні пересічним українцям, ні чиновникам першої величини не сховатися від подарунків.
Тут в адміністрації працює якась дивна форма. Охорона забирає ці подарунки і потім не повертає мені. <laughs> Чесно кажучи, я сам <laughs> не знаю, добре, що ви нагадали.
Так склалося, не прийнято у нас заходити до чиновників з порожніми руками, а чим вище ранг урядовця, тим важчий має бути подарунок.
Ми можемо вважати, що вони всі безцінні.
Дякуючи Януковичу, ми тепер знаємо, яка вона може бути ця безцінність. Тож програма «Гроші» вирішила поцікавитися, а що за рік при владі надарували першим чиновникам оновленої України. Представляючи країну, їм доводиться блукати світом. Від недалекої Білорусі до заокеанських США. І усюди вони ризикують отримати якийсь презент. Дарувальники наввипередки поспішають здивувати столичних чиновників, видумуючи екстравагантні подарунки, аби запам'ятатися як не результатами роботи, то хоча б вигадливістю. Згадайте лишень золотий батон. Щось вдарувати намагаються навіть звичайні люди. Ось одна із крайніх поїздок спікера Верховної Ради і одразу подарунок.
Гройсману подарували закарпатські сльози сепаратиста.
Вітають і Порошенка, то величезною гільзою з гербом, то кіборги подарують із зони АТО іграшку домовика. Навіть неозброєне око помітить, ці подарунки навряд чи коштують 500 гривень, до них жодних питань. Але все, що дорожче за українським законом, чиновники мусять віддати. Але ж країна змінилася, і чиновники, мабуть, також. І от сьогоднішні високопосадовці, напевне, всі подаровані коштовності передають на відкриті експозиції. Гроші рушають на пошук.
Ми з вами перебуваємо в музеї історії урядів України.
Ні, не поспішайте переключати, це незвичайний музей.
Серед вже звичного для українського ока радянського меблювання обережно розставлені ретельно протерті від порохів подарунки. Така обережність неспроста – це офіційна виставка подарунків прем'єр-міністрів нашої держави. Тут має бути все, що отримали прем'єрські руки.
Це прапор, як тут написано, подарунок прем'єр-міністру Яценюку від прем'єр-міністра Канади. Прапор України, який був вивішений над парламентом Канади на знак підтримки протестів на Майдані Незалежності. А це така красива синя тарілочка, це подарунок прем'єр-міністру Яценюку від прем'єр-міністра Естонії у 2015 році. Тут, бачите, така стрічечка в кольорах Естонської республіки.
Книги від Барака Обами, скляний куб із зображенням Рейхстагу, цукорниця, портрет Шевченка, десь в кутку приперта до стіни картина невідомого автора від керівництва Молдови. Це все тягне хіба що на історичні раритети. Як би написали слідчі, метал жовтого кольору видніється лишень в експозиції екс-прем'єра Азарова. Там золотий ключик.
Ну, він насправді навряд чи золотий, але там написано текст, що це подарунок прем'єр-міністрові України Азарову від ліванського бізнесмена на прізвище Дау. Там є текст про те, що цей чоловік в Лівані купив землю і місце для посольства України.
І вже під кінець оглядин, які нас розчарували, Володимир Борисович розкриває таємницю, чому на офіційній виставці око не сліплять коштовності. Достатньо подарувати коштовну дрібничку за кілька хвилин по шостій, і це вже не офіційний, а приватний подарунок.
Якщо, наприклад, відбувається приватна зустріч, як приватна особа приватній особі, це вже справа приватна.
Національна бібліотека України. Десь тут серед книг затесалися цінні подарунки президента, що за рік надарували Петру Олексійовичу. Ідемо дізнаватися. В притаманній лише бібліотеці тиші на одному з верхніх поверхів розкинулися скарби усіх президентів України. А ви давно працюєте?
З 2008 року.
Людмила Миколаївна оберігає президентські подарунки.
З чого почати? Подарунки різноформатні, різної тематики.
Скільки у Петра Олексійовича вже є в колекції презентів, навіть директор фонду не береться відповідати. Ми вже готуємося важити карати, але нас і тут розчаровують. Як і в прем'єрському музеї, так і тут. Ні діамантів, ні золота, ні срібла. Подарунки тут філософські.
Цінність їх як матеріалу не визначена. Цінність їх як подарунків президенту, звісно, вони є безцінні.
То що ж це за безцінні речі? Нам вже кортить побачити.
Із останніх ми отримали архів і от такий сувенірний подарунок Петру Олексійовичу, який являє собою пазл. Це частини України від карти України. І символічну голку, якою президент має цю країну поєднати. Цю картину відомого фотографа отримав Петро Олексійович від прем'єр-міністра Канади. Це фото одних з перших переселенців до Канади. Так. Подарунок – це декоративне панно.
Від посла Республіки Корея.
А ще меморіал невідомого солдата, декоративна таріль і пару картин. Схоже, експозиція подарунків Петра Порошенка добігла кінця.
Оце все поки що, так?
Поки що так. Всі інші зараз в опрацюванні, архів також в опрацюванні.
Що ж поробиш, дарованому коню в зуби не дивляться. І, схоже, нічого не змінилося. Публічні виставки так і залишаються на кшталт ширми. Дійсно, коштовних речей тут не помітиш, хоч і називають їх безцінними.
У нас є окреме приміщення, це технічний поверх, на якому зберігаються всі інші подарунки, тому що формати дуже великі. От.
А ми зможемо побачити?
Ні, на жаль, це технічне приміщення і туди тільки співробітники.
В Сполучених Штатах, наприклад, знайшли вихід. Створили спеціальний сайт, на якому кожен, навіть українець, може побачити, що ж дарують тамтешнім урядовцям. Ми більше місяця намагалися достукатися й до очільників усіх вертикалей української влади, щоб нам показали, які подарунки високі мужі тримають у робочих кабінетах та комірчинах за ними. В прес-службах навіть не заперечують, презенти є, немало. Більшість так і припадає пилом у коробках, але 15 хвилин, щоб їх показати, не знайшли у жодному відомстві.